Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас перший день зими. Місяць називається грудень. Послухайте загадку. Так, гуляє по землі вона, оця красуня чарівна, слід білий по собі лишає, як люд красунею називає. Це у нас зима. Люди радісні, веселі, його стрінуть у оселі. Як же зветься ця пора? Холодно, і білий сніг, і Різдво, і Новий рік. Все здогадуюсь сама, вже здогадуюсь сама, це прийшла до нас зима. Сьогодні в нас малювання, і ми будемо малювати ось таку чарівну зиму. Як же ми будемо, що нам потрібно? Фарби, водичка, пензлі, так, білий папір. Так, ми, перш за все, зима у нас яка холодна зима. У нас небо синє, на ньому пливуть хмарки такі білі, снігові. Так, ми будемо малювати дерева і кущі взимку. Зиму будемо малювати. Перш за все, ми поділимо наш аркуш паперу на дві частини. Ось, ділимо. Верхня частина – це небо. Ось таке синє небо у нас зима, холодно. Так, розмальовуємо гарненько. Так. Так, коли зима, іде сніг, і земля стає в нас білою. Так, це у нас буде небо таке синє. А земля у нас біла залишається. Ось тут внизу ми малюємо дерева. Ми вже з вами малювали дерева, знаєте, як і кущики малювали. Що дерево у нас стовбур дерева такий товстий, гілочки тоненькі, тонші. Ось малюємо.
Ось дерева малюємо. Так, намалюємо два дерева. З одної сторони і з другої сторони. Ось такі дерева у нас. Так, два дерева. Кущики намалюємо. Ось тут намалюємо кущик. Гілочки в кущика тоненькі, маленькі. Ось кущики. І тут намалюємо кущик. Такий. З-під снігу він видніється. Так, на деревах лежить у нас що? Сніг. Беремо білу фарбу. І ось так білою фарбою ставимо ось такі пензликом, прикладаємо, неначе сніг на деревах випав, стоїть сніг, лежить так. Внизу ми теж ось можемо ось так взяти білу фарбу і ось відзначити, що так лежить сніг. Тому що до нас вже прийшла зима, холодно на дворі. Так, білі хмарки ще на небі. Так, ось так намалюємо снігові хмари. Ось. Так. Ось такий, дітки, малюнок у нас виходить. Прийшла чарівниця зима до нас. Пора року. Все, до побачення, працюйте, малюйте, присилайте мені роботи. До побачення.